Розкажіть ваше ставлення до так званих плівок Онищенка і чи чули ви?
Дякую за запитання. Ні, не чув і не збираюся чути. Пан Онищенко є людиною, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні злочинів, докази по яким були передані до Верховної Ради під час голосування Верховної Ради по зняття недоторканності. Верховна Рада проголосувала і цю недоторканність зняла. Якщо є будь-що повідомити пана Онищенка, він мав прийти до слідчих органів, прийти до суду, дати пояснення і в суді захищатися. Якщо він має щось додатково передати до слідчих органів, як він казав, до НАБУ, до прокуратури, до американців чи до будь-кого іншого, я вважаю, що це абсолютно правильний шлях. Разом з тим, щоб дати пояснення по своїм злочинам, передати будь-що, що він має. Якщо ми ведемо зараз абсолютно інший спосіб, коли ці тези вибудовуються, використовуючи своїх друзів, для того, щоб побудувати політичний захист, отримати політичний притулок або будь-який інший спосіб, я вважаю, що нічого спільного з рослідуванням, встановленням істини і притягненням до відповідальності це немає. Тим більше, що і за інформацією українських спецслужб і свідчень в кримінальних справах, і російські паспорта всім не дають. Тому я впевнений абсолютно, раджу порадити його друзям приїхати в Україну, дати відповідні свідчення, докази і таким чином сприяти притягненню всіх до відповідальності. Хто давав, кому давав, за що давав, що просили, які обласні ради, які народні депутати, які політичні сили, що там вони голосували. Я думаю, що абсолютно незалежному правоохоронному органу, як Національне антикорупційне бюро, це буде дуже цікаво. Що журналісти в цьому будуть йому допомагати, я це буду тільки вітати.
Давайте.